Христос народився. Сьогоднішня тема буде витримати до кінця. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Наш Спаситель Ісус Христос попереджає нас, Він багато говорить, що нас буде чекати, нас, християн, в цьому житті, тих, хто буде свідчити про Ісуса Христа. І отже, цитата, яку я хочу зачитати, від Марка 13, 9, 13, вона є дуже важлива, особливо для мене, тому що Господь дозволив мені пережити, свідчити і в деякій мірі терпіти за Нього. Як витримати до кінця? Тільки з Богом, тільки в Його любові. Зважайте на себе самих. Вас видадуть на суди, битимуть по синагогах, ставитимуть перед правителями та царями за мене їм на свідоцтво. А треба, щоб Євангелія була проповідувана спершу всім народам. І коли вестимуть вас, щоби видати, не клопочіться, що будете говорити, лише кажіть те, що дасться вам на ту годину. Не ви бо говоритимете, а Дух Святий. Брат видасть на смерть брата, батько дитину. Діти повстануть на батьків і смерть їм заподіють. І ненавидітимуть вас усі за моє ім'я. Та хто витримає до кінця, той буде спасенний. Хто витримає до кінця, той буде спасений. Ми не знаємо свого кінця. Він невідомий. Цей кінець прийде зненацька. Ми навіть сподіватися не будемо. Отже, а треба чувати, треба чувати завжди. У нашому житті лінощі, страх, різні неправильні вибори, мотивації.
Ми грішні завжди. І тільки в молитві постійній, заставляючи себе, ми маємо шанс витримати до кінця. Маємо шанс завжди бути чуйними, чувати, бути тими, які відчувають. Серце, воно буде відчувати, якщо ми будемо молитися, воно завжди буде перебувати у Божій любові. Хочеться сказати про ті речі, поділитися, які я досвідчив там, в російському полоні з отцем Іваном. Ми не мали вижити, але Божа любов, віра, вона дає сили, вона дає надію, вона дає життя. І були такі моменти, дякую Богові, що не було страху, було просто бажання швидше з'єднатися з Богом, з Христом. Святий апостол Яків говорить: блаженний чоловік, що перетриває пробу, бо він, як буде випробуваний, дістане вінець життя, що Господь обіцяв тим, які його люблять. Наша любов є недосконала, але ми для того живемо, щоб все своє життя, свої таланти віддати Богові, спрямувати в русло Божої любові, щоб вони в цьому світі, в цьому зовнішньому світі приносили плід. Не тільки нас спасали, але і спасали інших. Мене, як священника, турбує дуже те згіршення, яке люди бачать. Завжди люди хочуть бачити перед собою святих людей, а особливо священників. І завжди мимоволі вони задають питання, самі собі осуджують, чому так, чому не так, чому той чи інший чоловік, священник, не є таким, яким потрібно.
Пророка Езекиїла, 34 глава, є опис звернення до пастирів, до поводирів. І мене завжди це хвилює. Завжди, коли я би не читав, воно завжди мене збиває з пантелику, і я втрачаю спокій, бо я знаю, що я подібний до них. І отже, я хочу, щоб попросити вас, моліться за священників. Моліться за мене, бодай один раз Богородицю Діву. Отже, 34 глава. Проводирі, пастирі Ізраїля. Надійшло до мене таке слово Господнє: Сину чоловічий, пророкуй проти пастирів Ізраїля, пророкуй і скажи пастирям. Так говорить Господь Бог: горе пастирям Ізраїля, що пасуть самих себе. Чи ж не вівці пастирям пасти? Ви пили молоко, одягалися у вовну, ви різали, що було гладке, овець же ви не випасали. Слабих овець ви не підсилювали, недужих не гоїли, ранених не перев'язували, розбіглих не завертали, загублених не шукали. Ви правили ними жорстоко і насильно. І розсипалися вони без пастуха, та й стали здобиччю усіх польових звірів. Вони розсипалися, блукають мої вівці по всіх горах та по всіх горбах високих. Я не хочу бути таким пастором, і тому прошу вас про молитву, прошу про поміч, прошу, щоб ваша молитва була сильною. І в свою чергу я молюся за всіх тих, за яких повинен молитися, кому обіцяв молитву. Нехай Господь Бог благословить. Дуже багато людей звертаються за поміччю. І мимоволі себе лапаю на думці, чи я роблю для всіх те, що про мене мені пропонують і просять. Напевно, що ні, але хочу робити, хочу служити. І тому прошу вашої помочі, молитви. Нехай Господь Бог благословить всіх нас. Пречиста Діва Марія помагає. Ангели, які є з нами завжди Господні, вони завжди нам помагають. А ми, в свою чергу, будемо відкриті на Боже милосердя, будемо відкриті на Його Слово, щоби насправді витримати до кінця.
Христос народився. Дякую. Хай Бог всіх благословить.